2011 рік увійшов у десятку найгарячіших років за усю історію планети, відколи люди ведуть спостереження за погодою. Про це йдеться в оприлюдненому у вівторок звіті Світової метеорологічної організації ООН. Висновки фахівців були представлені делегатам кліматичної конференції ООН, яка розпочалася у понеділок в Південно-Африканській Республіці. Планета нагрівається. У цьому на власному досвіді переконалася моя колега Тетяна Ворожко.
Перше десятиліття 21 століття стало найтеплішим за усю відому історію людства. Тануть полярні льоди і піднімається рівень води в океані. До початку зими залишилось всього 2 дні, а стовпчик термометру американської столиці показує 18 градусів за Цельсієм. Хоча це і не є рекордом, зазвичай температура в цю пору року не піднімається вище 11 градусів. Більшість вчених вважає, що причиною зміни клімату є збільшення парникових газів в атмосфері, як у результаті випарування води, так і через спалення палива.
Since roughly the 1850s or so, we've seen an increase globally of about 0.8 of a degree Celsius.
Десь з середини 19 століття температура на планеті збільшилась в середньому на 0,8 градуси за Цельсієм.
So that's roughly 1.4 degrees Fahrenheit.
Протягом дня зміну температури на 1 градус важко й помітити. Утім, наслідки від такої зміни величезні.
One way to put that in perspective is that sort of in the last ice age, when there was a mile of ice above much of North America, the temperature difference between then and now was only roughly 5 or 6 degrees Celsius.
Різниця в середній температурі з часів останнього льодовикового періоду, коли більшість території Північної Америки була покрита льодом, і зараз складає всього 5-6 градусів за Цельсієм.
Альден Мейер, директор стратегії клімату спілці занепокоєних науковців, каже, що глобальне потепління спричиняє збільшення кількості стихійних лих на планеті.
You have increased flooding and extreme downpours combined with droughts and desertification in some regions of the world.
Паводки стають все частішим явищем. Екстремальні зливи поєднуються з посухами у різних регіонах планети.
So there's tremendous variability here, and we're seeing that with extreme weather events on the increase, not only here in the U.S., but around the world.
Різниця може бути величезна, але ми бачимо, що кількість стихійних лих збільшується у США і у всьому світі.
Дослідження ООН показує, що від зміни клімату найбільше страждають найбідніші країни.
They tend to be arid, they tend to be rural, and they tend to be therefore most vulnerable to extreme weather events, droughts, typhoons, and deteriorating productivity.
Як правило, ці країни мають засушливий клімат, і їх найбільше вражає екстремальна погода: посухи, тайфуни, зменшення родючості ґрунту, спустошення лісових та водних ресурсів.
Зусилля щодо зменшення викидів парникового газу в атмосферу поки що не дали помітного результату.
Last year saw the largest single increase in history to the largest emissions amounts.
Минулого року стався найбільший стрибок у обсязі викидів парникових газів за всю історію.
Знімки супутників НАСА показують, що зміни активності сонця лише незначним чином впливають на температуру на планеті. І абсолютна більшість кліматологів погоджуються, що саме людська діяльність впливає на зміну клімату. Утім, вони не мають повного розуміння, як саме це відбувається. Фред Сінгер належить до так званих скептиків.
Мої опоненти можуть помилятися, вони змушують нас робити величезні економічні жертви, які призведуть до ще більшої бідності на планеті.
Supposing the other side is wrong. They're forcing us to make tremendous economic sacrifices, which will induce poverty in the world.
Інші вчені кліматологи з цією думкою не погоджуються. Альтернативні джерела енергії, кажуть вони, можуть одночасно і зберігати навколишнє середовище, і створювати достаток. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».